Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні 6 травня 2023 року. Іде в розгарі посівна. От, і зараз ми знаходимося на полі, де ми тут з вами проводили знайомство. 2 гектара. Знімав я відео про соняшник, показую, який соняшник будемо сіяти по нулю. От, але, скажімо так, поле і погода і природа вносять свої корективи. Як бачите, яка забур'яненість зараз. Тоді, вроді, як ми знімали, скільки там, 2 тижні назад відео, такого не було. Бур'яни поперли. Поперли добре. Тут був внесений у вівторок гліфосат 2,5 літри, прилипач 200 грам на 100 літрів води і сульфат амонія для підкислення розчину. Ну, що я вам хочу сказати. Ситуація зараз така, дивіться, молочай починає потихеньку, потихеньку жовкнути. Де менші бур'яни, бачите, як берізка, почала теж жовкнути. Це у нас пройшло, що ну, вівторок ми вечором вносили, середа, четвер, п'ятниця, субота сьогодні. День це пройшло 4 дні. Ну, понятно, що це ще малий період для повної дії препарату. Як бачите, препарат діє, починає діяти, скажімо так. Ну, от такі великі бур'яни. Ну, не знаю, що це таке. Що це за такі? Широкі, не знаю. Колючі, ну, вряд ли. Молочай таке щось трошки колір поміняв, ну не сказав би, що щось діє. Ну, а внизу там взагалі чагарники. Ще плюс до всього, походив я тут, подивився на ці площі. Це ми в минулому році перший рік, як тут посіяли кукурудзу. До цього тут була цілина і знімали верхній шар дерну, бо тут були будівлі, різне каміння, цю ділянку смітник, тут великий був, ділянку приводили до божого виду. Ну, відповідно, вона з нерівностями дуже великі. Тут не видно, камера не покаже рельєф, сліди від коліс комбайна глибокі.
Плюс така ситуація з бур'янами, а не знаю, на наступному тижні хочемо посіяти. І вирішили для того, щоб не так, як і з бур'янами поборотися, та що не так, так і з бур'янами заразом поборотися, бо той ліс, зараз підійдемо, ми його нічим не оберемо. І плюс вирівняти площу, заїхали ми дискувати. Не хотілося б, звісно, цього робити, ну нічого не зробиш. Приходиться рівняти площу і боротися з бур'янами, бо в стислі терміни ми не посіємо. І тепер постає питання, ну, понятно, що це вже буде тут на цьому полі не нуль, а такий весняний міні-тіл. Прийдеться, мабуть, в два сліда дискувати, щоб краще розрівняти і в повній мірі побороти бур'ян. Бо ось, наприклад, такий пирій, вроді його й вирізало, а не вирізало. Бачите, десь диски пропустили і він буде стирчати, прийдеться ще брати другу діагональ і по діагоналі рівняти. І тоді постає питання, що тут глибини обробітку хватить навіть для того, щоб посіяти моєю СЗшкою. Ну, подивимося. Бо завжди плануємо одне, а як практика показує, виходить зовсім інше. У нас тут йдемо вниз, тут взагалі ліс. Тут жодна сівалка не пройде. Та й ці чагарники не вдасться ніякою дозою гліфосата вбити. Я тут проходив, мабуть, раза три. Практично, це не практично, а в пояс. Дика морква. Дика морква в пояс. Ну і тут ось самі. Вони навіть виду не подають, що їм якийсь гербіцид вноситься. Так що така ситуація. Буду далі включатися з відео, показувати, які корективи в нашу діяльність вносять ті чи інші моменти. Ну і відповідно буду знімати, показувати для того, щоб була повнота, як сказати правильно, ну, повнота інформації, щоб інформація вся відображалася Повною мірою, щоб всі розуміли, за яких обставин получаться ті чи інші результати по вирощуванню, по врожайності соняшника. До наступних відео, все буде Україна. Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні у нас 7 травня 2023 року. Що, починаємо посів соняшника. Пам'ятаєте, я знімав все поле, як ми знайомилися. От, а вчора знімав вам відео, де ми його дискували, бо бур'яни, на жаль, перерощі, гліфосат почав працювати, ну дуже повільно. І сівалка все рівно, хоч і по нулю, але вона не піде по такому лісові. Ось вийшов у нас такий стан поля. Двічі прийшлось дискувати. Що я вам скажу? Розробилося хорошо на достатню глибину, якісно розробилося. От, наша супенка посіє. Але ж знову таки, блін, я не прихильник весняної дисковки, для мене це не дуже чудово. Ну, то, що земля дуже висушується, і тут вчора тут було дуже мокро, сьогодні вже ґрунт практично сухий, та ще, ну не сухий, на дні там є на низу волога невелика. Ну, верхній шар підсушили. От, ну, зато вирівняли. Стан поля, бачите, набагато кращий. Вирівняність є хороша, бур'яни ліквідували. Ну і бачите, що плани наші от, дуже кардинально різко міняються. Знову ж таки, повторюся, що не люблю я весняну дисковку як основний обробіток ґрунту для посіву. Ну, що зробиш? Будемо зараз починати сіяти Пегас від компанії Євросем. Нагадаю, це євролайтинговий гібрид соняшнику, стійкий до 5 раз вовчка соняшникового. От, середній період стиглості вегетації там 107-112 днів. Протравили ми його додатково. Ось один мішок на запас взяв, тут 2 гектара. Один мішок ми засипали супенечку. Ось так він виглядає. Такий ось Ну, знову ж таки, пробували настроювати супенку, тільки що ідеального посіву ми не доб'ємося. Як би не хотілося, не сіє вона ідеально. Ну, маємо те, що маємо. О, треба сіяти, бо вже сьогодні сьоме. Ми так ще ніколи пізно не сіяли соняшник. Один раз тільки там по нулю. І то його прийшлося убирати дуже вологим. Так що не хотілося цього року. Ну, знову таки, сіємо за таким добривом. Суперфосфат. Ось він, Суперагро. Суперагро 1224 із сіркою. Ну, подивимося, що воно вийде. Яке це добриво, не знаю. Сумихімпром. Національний виробник, одне, що можу вам сказати, по якості. Пишіть, коментуйте, хто стикався із даним добривом, і яке воно по якості, як розчинюється, чи дає ефект, чи там сама крейда, не знаю. Ну, так що будемо починати сівбу, це перші 2 гектара. А до речі, те поле, де пшениця, що я знімав падалиця пшениці, теж гліфосат почав діяти, але на невеликі рослини, да, на перерощі то дуже-дуже, скажімо так, зміна кольору є на таке салатне, але не кардинально. І, можливо, понеділок або вівторок вже будемо сіяти. Так що прийшлося сьогодні дискувати і там, от, щоб його трошки переробити. Ну, супенка там не посіє, маса дуже велика, має прийдеться ще раз дискувати. Подивлюся, як буде там завтра, воно підсушиться, бо маса дуже велика, його не перебило. Дискова сівалка то посіє, але будуть проблеми потім із цим бур'яном, забур'яністю. Я потім нічого не зроблю, мабуть, там. Так що, мабуть, прийдеться ще раз їхати. Там два сліда сьогодні зробили, прийдеться ще раз третій раз дискувати. Ну, то таке, лірика. Добре, будемо розпочинати роботу, бо вже 6 годин, без 10 6 вечора. От. Час біжить, а тут потрібно нам трішки попрацювати. Так що до нових відео буду вам все знімати детально, показувати, щоб ви бачили, от, які умови для проростання соняшника, от, які, скажімо так, попередні умови. Так що починаємо працювати. До нових відео. Все буде Україна. Так, шановні <clears throat> друзі, думав, що вже більше відео не буду знімати.
Але є нюанси, які потрібно вказати і проговорити, от, для того, щоб було повне розуміння картини. Значить, посіяли ми Пегас. От, тут на 2 гектарах. Що хотілося сказати? Перший момент. Добрив, по добривах. Добрив не вистачило десь сотих на 50, може 40, плюс-мінус, так навскидку кажу. Чого не хватило? Гранула велика, кругла, текучість у них дуже велика. От, дивіться, гранула. І виходить, що тут туки дуже швидко його висівають. Відрегулювати теоретично можна на сівалочки висів добрив, там змінної шестерень, але часу на експерименти немає. Так у нас настроєно десь приблизно 90-100 кг карбаміда селітра висипає, а бачите, суперфосфат швидше висіяв. Ну, нічого, хоча ми брали 250 кг цього добрива з розрахунку того, що, ну, щоб вистачило. Ну, не вистачило. Так, ще у нас тут ось каміння на полі дуже багато, бо казав, цю ділянку ми взяли із смітника і її трішки, скажімо так, облагородили. Там бульдозером розгорнули все. Ну, а ще каміння. Каміння, каміння, бачите, такі кирпичі залишились, тут будівлі були. Якісь, ну, небагато, але були. Так, ну не про те. Значить, другий момент. Перший момент — це добриво, я вам сказав. Другий момент — насіння. Насіння виставили ми на ці супеньки по шестерням 4 штуки на метр. Ну, в принципі, там 57 тисяч, як для цього гібрида. Ну, нормально, класно. От, він не любить загущення. І, в принципі, нормально. Почали сіяти. Та ну, з ворота і з воротів, може, ще там не половину, третину площі. В банки дивлюся, а насіння то йок, ну, єсть, ну, маловато, не хватить. Добре, що я ще взяв запасний мішок з собою, досипали і, що виходить, ми ще зменшили висів, щоб нам вистачило насіння на решту полів. Із 4 на 3,5 поставили штуки на метр. Ну, в принципі, Насіння вистачило. Ну, другий мішок я не весь засипав. Поки розмовляю, заразом кирпичі попереношу. Ті, що повилазили. Значить, 3,5 штуки на метр. Ну, я так підозрюю, що великий розход насіння із-за двойників. Настроювали ми довго супенку. От, і диски, хоч соняшник, це йде в нас маса тисячі від 60 грам. Получається, він хоч і крупненький, але є двойники. Поставили зразу диски 3 мм. Багато двойників настраювали, настраювали, не вийшло. Потім поставив я диски 2 мм. 2 мм, ні, не присасує, не вистачає вакуума. Знову ж таки прийшлося переставляти на 3 мм, і то гралися ми дуже довго, поки виставили, ну, плюс-мінус, понятно, що із пропусками, із цим, із двойниками, ну, старалися, щоб не багато двойників було. Але ні, видно, у нас це не вийшло, бо так на місці, коли крутиш колесо, там дивишся, вроді нормально, а в полі воно від скакання, вібрації, видно, трішки висів не це. Ну, на такій сівалки дуже точно і не виставиш висів. От. Ну нічого, подивимося по сходах, як зійде соняшник, порахуємо, скільки на метр вийшло приблизно кількість. Спочатку на зворотах і там, де вже зменшили, середнє арифметичне порахуємо. Думаю, буде цікаво. Ну, це такі два моменти. Ага, ще глибина посіву. Ну, зараз вже розривати вам показувати не буду, бо нам потрібно їхати ще вносити гербіциди на поле, там, де кукуруза по нулю буде. От, то я вам скажу за глибину посіву. Ну, знову ж таки, ця сівалка там, щоб точно глибину держати не держить. Там, де диски лізли хорошо, сівалка теж залізла хорошо, там на 5, 4-5 сантиметрів завглибшки. А де диски, відповідно, що пройшлися не дуже глибоко, то там і 2 см, 3 см глибина.
Відповідно, що це буде? Нерівномірність сходів, нерівномірність сходи, це мінус теж урожаю, ви знаєте. Ну, не будемо поки що про погане, подивимося, як воно буде сходити, які будуть от результати. Ну, подивимося, яка картина буде по посіву. Я вам все покажу. Пройдемо всю площу і подивимося. От, так що це таке доповнення до цих відео, де ми вчора дискували, сьогодні посіяли. І такі моменти, які ще виникли при сівбі. Все буду завершувати. Всім гарного вечора. Все буде Україна.